Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас поєдинок двох англійських гросмейстерів. Білими грав Реймонд Кін, чорними Ентоні Майлс. Реймонд Кін провів партію в дуже агресивному атакувальному стилі і швидко виграв. Дивимось. Кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, це п'ять, кінь це три, кінь це шість, е три, е шість, D чотири, D п'ять. Позиція симетрична і за білих хороший хід це де. Кінь D п'ять. Також чорні могли побити Е Д. Кінь D п'ять, слон D три, С Д, Е Д, слон Е сім. Класична позиція. В білих слабкість, ізольований пішак, структурна слабкість, але цей пішак дає їм білим певні плюси, більше простору, поле Е п'ять в центрі. Рокіровка, рокіровка, тура Е один, кінь еф шість. Інший план за чорних зіграти слон еф шість. Кінь еф шість. Найкращий хід за білих, і він мені найбільше подобається зі всіх варіантів тут за білих, а три. Обмежуємо чорні фігури. Насамперед обмежуємо коня. Пішак на D чотири ізольований, і план чорних може бути зіграти кінь B чотири, а потім кінь D п'ять. Ось а три завадили класичному плану за чорних. Слон же п'ять. Цей хід має свої плюси. Білі пошвидше розвивають фігури. За чорних тут було варто зіграти аш шість, слон аш чотири, слон D сім. В партії кінь B чотири, слон B один. Ось слон стоїть на діагоналі, атакує чорного короля. На цю діагональ хоче потрапити білий ферзь і буде батарея. Отак от поле слон B один, як казав один мій учень, ну, слон стоїть дуже далеко до короля, тому чорні можуть і не побачити, що їм буде мат. Ну, це, звичайно, от мислення на рівні початківців, але все одно певна правда тут є. Б шість. Інший план за чорних зіграти слон D сім, слон C шість. Враховуючи те, як от було, що далі в партії було, чорні могли от грати більш точно, мали би грати. Б шість. Зараз найкращий хід за білих це а три, кінь Б Д п'ять, ферзь Д три. Зробили батарею. Але от чорний кінь от захищає коня на еф шість.
Кінь Е п'ять, слон Б сім. І якщо от зараз білі грають А три, то чорний кінь може і не на Д п'ять походити, а краще зіграти кінь С шість. Напали на білі центральні поля, і от чорні вже загрожують розміняти якісь фігури, враховуючи те, що є шанси атаки на чорного короля, чорним правильно міняти фігури, відкривати центр. Така в нас позиція, хід білих, бажано натиснути на паузу і подумати, що тут робити білим. Білі зіграли найкращий хід, тура Е три. Ось знову кажу, білих ізольований пішак – це слабкість, він контролює центральне поле, більше простору білі мають, і, і ще білі мають шанси на атаку на короля. Ось слон дивиться на короля, і зараз от білі роблять ліфт турою. Тура по третій горизонталі переходить в атаку. Білі створили загрозу. Давайте зроблю за чорний хід. Тура це вісім, це помилка. Ну, ніби чорні покращили туру, але вони не захищаються від загрози. Яка ж загроза за білих? Слон еф шість, слон еф шість, слон аш сім, стандартна жертва фігури, король аш сім, ферзь аш п'ять, король жі вісім і тура аш три. Тобто ось після ходу тура е три створена загроза, потім тура аш три можна зіграти. Загрожує мат на аш сім, на аш вісім. Щоб не було мату, чорні мають віддавати фігури. Слон аш чотири, тура аш чотири, ферзь аш чотири, ферзь аш чотири. Ну, білі виграють ферзь за туру, легко мають виграти. жэ шість, так, щоб от білий слон впирався в пішаків. З іншого боку, чорні поля стають слабкі. Знову хід білих, подумайте, що їм тут робити. Найкращий хід тура жэ три, поставили туру навпроти короля. Здавалося, що тура просто впирається в поле на жэ шість, на в пішака, адже пішак захищений двома пішаками. Але білі щось придумають. Найкращий хід за чорних кінь це шість. Знову ж таки, нападаємо на центральні поля, намагаємося розміняти фігури. Ось білі атакують на фланзі, тому чорні мають контратакувати по центру. Тура це вісім, занадто повільний хід. Слон аш шість. І чорні тут зробили вирішальну помилку. За чорних правильно було віддати якість. Ось тура під боєм, не втікати.
Грати слон де шість, ну, білі якість виграють, слон еф вісім, король еф вісім. Звичайно, в чорних є компенсація за пожертвовану якість. От слон проти тури. В білих, звичайно, є от пішак слабкий, а чорні мають сильне поле на де п'ять. Але компенсація недостатня. Все-таки є невелика перевага білих. Ну, але ігрова позиція, це можна грати. В партії був хід тура е вісім. Хід білих, подумайте, як тут грати. Найкращий хід за білих а три. Зараз дуже важливо напасти на коня. Через кілька ходів я поясню чому. Кінь це шість. Знову подумайте, як грати білим. Ну, дуже багато білих фігур націлено на поле же шість. І вже йдуть жертви фігур, лиш би відкрити чорного короля. Кінь же шість, аш же, слон же шість. Слона можна не бити, але у всіх варіантах чорні програють. Ось давайте такий варіант розглянемо. Слон де шість напали на туру, адже тура хоче шах королю дати. Слон еф сім – це подвійний шах. Король еф сім, тура же сім. Тура дуже сильна на сьомій лінії, король еф вісім. Можна зіграти тура де сім, виграти ферзя, але ще сильніше буде ферзь еф три. От так от ферзя підключити до атаки. Чорні програють. Тому чорні побили еф же, чорних вже на дві фігури більше. Хід білих. Подумайте, як продовжувати тут атаку. Зараз за білих виграє один тільки хід. Ферзь бе один. Основна ідея – це напали на поле же шість, загрожує ферзь же шість, а потім ферзь же сім мат. А як чорні можуть захистити поле же шість? Це дуже проблематично зробити. Чому тільки ферзь бе один виграє, а інші ходи не виграють? Ось давайте зіграємо ферзь де три. Так само ж напали на поле же шість. Але чорні грають кінь е п'ять. Ось така от вилка. Побили коня, ферзь де три. Чорні розміняли ферзів. Тура де три і в чорних що? На фігуру більше. Ну, хід чорних зараз кінь втіче з-під бою.
Ферзь це два, інший хід. Так само напали на поле же шість. Чорні грають кінь е п'ять, побили, кінь е чотири. Ферзь на це два теж невдало стоїть, тому що кінь на це три зв'язаний. Тут потрібно повернутися до ходу а три. Чому він був такий важливий? Ось давайте зробимо жертву на же шість без ходу а три. Що буде? Кінь же шість, аш же, слон же шість, еф же, ферзь бе один. Все ніби так само. Але чорні грають кінь це два. Ось чому було важливо вигнати коня з бе чотири. Тому що якщо ферзь це два, слон е чотири. Знову ж таки, кінь на це три зв'язаний. А слон от починає захищати поле же шість. Так, тому в партії був правильний хід а три, кінь це шість, далі жертви, щоб відкрити короля, і хід ферзь бе один. Кінь е п'ять, чорні захищають поле же шість, де є, білі одну фігуру відіграли. Кінь е чотири. Ось тепер слон захищає поле е чотири. Кінь е чотири, білі відіграли другу фігуру, і зараз білі не загрожують, не загрожують зіграти ферзь же шість. Білих виграшна позиція, чорних слабкий король. В партії був хід король аш сім, але він швидко програє. Щоб от не отримати мат, чорні могли зіграти тура це один, тобто от відволікання ферзя від коня. Бити білим слон це один, звичайно, не можна, буде ось такий от мат. Ферзь це один, слон е чотири. Тобто чорні пожертвували якість, але в білих ще й до того на два пішаки більше, чорний король слабкий, білих виграшна позиція. Ну просто чорні ще певний час протримуються. Слон же п'ять, ну просто білі виграють, міняються. В партії був хід король аш сім. Знайдіть за білих найшвидший виграш. Білих багато хороших ходів, ось тура аш три, наприклад, можна ось зіграти, туру навпроти короля поставили. А найшвидший виграш мат в п'ять ходів після ходу кінь еф шість. Слон еф шість, ферзь же шість, король аш вісім. В партії був хід слон же сім. А, так, слон же сім. В партії за чорних був слон же сім, ферзь же сім мат. Ну, чорні могли на хід довше протриматись, якби зіграли король же вісім, слон еф шість, ну і далі там от мат може бути.
Ось така агресивна партія в атакувальному стилі. Реймонд Кін зіграв. Дуже хитрий хід тут був А три, а потім почалися жертви фігури, фігур на полі жэ шість. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.